Перед вами ще одне типове проблемне завдання на подвоєння. Раджу бути дуже-дуже уважними, тому що це одне з найскладніших завдань, яке може бути на тесті. Подвоєння приголосних відбувається у формі орудного відмінка однини всіх слів рядка. Що таке орудний відмінок, ви пам'ятаєте? Орудний відмінок відповідає на питання ким чим. Орудою ким чим для підказки, щоб запам'ятати. Для нас важливо, не лякайтеся, що так багато слів, для нас важливо, на що закінчується слово. Є лише два варіанти закінчення слів, коли відбувається подвоєння. У називному відмінку, тобто хто що, іменник повинен закінчуватися на один м'який або шиплячий приголосний. Тоді подвоєння перед «ю» в орудному відмінку буде відбуватися. Підкреслю ще один момент, ми говоримо про іменники жіночого роду однини. Насправді тут ще глибша історія, тому що ми говоримо про іменники третьої відміни. Але оскільки на відмінах ми не концентруємось, то пам'ятаємо зараз про жіночий рід однини. Подивіться на приклади. Молодь закінчується на один м'який д, значить буде подвоєння. Молоддю. Мить одна м'яка, миттю, мазь одна м'яка, маззю. Можна ще розглянути подорож, один шиплячий, подорожжю, ніч шиплячий, ніччю, розкіш, розкішшю, теж шиплячий. Це сугубо формальний візуальний критерій, який ти повинен пам'ятати. Визначаємо жіночий рід однину і шукаємо один м'який або шиплячий. Зворотній бік медалі такий. Якщо слово закінчується на два приголосні, це може бути або два приголосні поспіль, або шч на письмі одна літера, але два звуки насправді, і губний або р. Нагадаю, що губні – це мавпа був, б, ф і р. Ще раз, два приголосні, ща, б, ф і р. Тоді не буде ніякого подвоєння в орудному відмінку. Молодість – дві м'які, два приголосні. Не буде подвоєння. Молодістю. Повість, повістю. Так само. Кров в губний, кров'ю теж не буде. Матір р, матір'ю не буде. І пригорщ, пригорщу теж не буде. Але якщо звернули увагу, то пригорщ закінчується візуально на дві літери, але якщо розібратися в звуках, то тут аж три звуки. Р, Ш, Ч. Дивимось нарешті на наші відповіді. Верф. На що закінчиться верф? По-перше, тут дві приголосні, а по-друге, тут губний, тому подвоєння не буде. Верф'ю. Паралель. Одна м'яка. Буде паралеллю. Подорож. Одна шипляча. Буде подорожжю. Мазь одна м'яка. Буде маззю. Пам'ять. Одна м'яка. Пам'яттю. Сіль. Одна м'яка. Сіллю. Велич. Шиплячий. Величчю.
І таке інше. Ти можеш, звісно, перевірити всі слова, але зараз давай об'єднаємо приклади у правила, які ми щойно розглянули. Найпоширенішим є той випадок, за якого слово закінчується на одну м'яку. Подивися, скільки в нас таких слів. Перед приголосною обов'язково буде голосна, е, а, може бути складна голосна я. І найчастіше, якщо ти помітив, це будуть такі закінчення л, з, т і н. Це, звісно, не аксіома, але так буває найчастіше. Правило номер 2 – це шиплячі, їх значно менше, подорож, велич, суміш, ж чи ш. Тут вже не одне правило, а кілька поєднані, зелененькі правила про те, коли подвоєння не буде відбуватися. Верф губний, бо по ВМФ ми вже казали, лазур р, буденність дві м'які, кров губний, бо по ВМФ. От така в нас історія, і якщо ми уважно подивимось, то подвоєння буде відбуватися в формі орудного відмінка у всіх словах варіанта Д – магістраллю, ціллю, мігренню, пастеллю.